Служба безпеки України зібрала обґрунтовану доказову базу щодо причетності колишнього настоятеля Києво-Печерської лаври Павла Петра Лебідя, також відомого за промовистим прізвиськом Паша Мерседес, Української православної церкви Московського патріархату до розпалювання релігійної ворожнечі, виправдовування і заперечення збройної агресії РФ проти України. Зокрема, встановлено, що Лебідь у своїх публічних виступах неодноразово ображав релігійні почуття українців, принижував погляди вірян інших конфесій, намагався сформувати ворожі настрої до них, а також робив заяви, котрі виправдовували чи заперечували дії країни-агресора. Це підтвердила й ініційована Службою безпеки України судово-лінгвістична експертиза. На підставі зібраних доказів Лебедю повідомлено про підозру за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань» та частиною 1 статті 436-2 «Виправдовування, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників». За місцями проживання та тимчасового перебування фігуранта проведені слідчі дії. Заходи з викриття правопорушення проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. 1 квітня 2023 року Шевченківський районний суд Києва відправив одіозного священнослужителя під цілодобовий домашній арешт за місцем реєстрації на 2 місяці з носінням електронного браслета.